Хочуть переговорів з Росією, але не готові поступатися територіями. Національний демократичний інститут та Київський міжнародний інститут соціології провели у травні дві тисячі двадцять четвертого року опитування серед мешканців міст України. Згідно з його результатами, п'ятдесят сім відсотків українців вважають, що настав час для початку офіційних переговорів між Україною та Росією задля спроби досягнення миру. Натомість решта тридцять вісім відсотків не погоджуються з цією тезою і думають, що Україні не слід вступати в перемовини. Та ще п'ять відсотків не знають. За даними дослідження, порівняно з листопадом дві тисячі двадцять третього року, кількість тих, хто погоджується на переговори з Росією, зросла на п'ятнадцять відсотків та зазначають, що показники повернулись до результатів опитування травня дві тисячі двадцять другого року. Тоді за такий сценарій виступали п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних українців. Водночас результати опитування вказують на те, що шістдесят шість відсотків респондентів вважають, щоб домовлятися з країною-агресором, Україна має повернути підконтрольні їй території до дві тисячі чотирнадцятого року, включно з Донбасом і Кримом. Зокрема, шістдесят відсотків опитаних називають зовсім неприйнятним умови, за яких Україна може претендувати лише на ту територію, яка підконтрольна їй зараз. Водночас сімдесят чотири і сімдесят шість відсотків опитуваних не згодні з тим, що Україні задля миру слід відмовитися від членства в НАТО або Є С. Додамо також, що згідно з проведеним опитуванням понад половина українців, а це п'ятдесят сім відсотків, вважають, що війна триватиме довго. З них вісімнадцять відсотків вірять, що протистояння розтягнеться на рік-два, а сімнадцять відсотків переконані, що бойові дії вестимуть від двох до п'яти років. Проте приблизно кожен тринадцятий українець має песимістичний прогноз, що війна все ще триватиме щонайменше п'ять років. Софія Фенко, телеканал ен те а.